Тим часом у Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що їхня відданість Україні залишиться непохитною і 2023-го військова підтримка Києва буде або такою ж, або і навіть більшою, ніж торік. І якраз Велика Британія може стати першою країною, яка надасть Україні важкі танки західного зразка. Принаймні Лондон розглядає таку можливість. Про це повідомляють американські, британські ЗМІ із посиланням на власні джерела в уряді. Про що йдеться та як це може вплинути на готовність інших країн надавати важче озброєння Україні, поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю. Отже, якщо ми говоримо про ці повідомлення у британських ЗМІ, про які саме танки йдеться і чи відомо, на якому етапі обговорення такої потенційної передачі?
Юлія, я думаю, що сьогодні, можливо, варто нагадати про певну еволюцію питання щодо танків, потрібності танків для України, тому що коли українці героїчно відбили танкові колони, що насувалися навесні на Київ, то тут на Заході деякі аналітики навіть казали, що, можливо, епоха танків минула, але зараз, зокрема, Україна і український президент Володимир Зеленський наголошують на тому, що Україні потрібні танки. Командувач Залужний, Валерій Залужний каже, що Україні потрібні сотні танків і, власне, танки міжнародна спільнота Україні надає, але досі це танки радянського, так мовити, зразка, оновлені, осучаснені, але Україна каже, що їй потрібні також західні танки. І Британія, можливо, наголошую, можливо, стане першою такою країною, якщо обговорення, які тривають зараз у Лондоні, будуть плідними. Йдеться про британський важкий бойовий танк Challenger 2. Він справді дуже важкий, понад 60 тонн, а з повним спорядженням понад 80 тонн. Це величезна, величезна машина. Можливо, Велика Британія зможе надати близько 10 таких велетенських машин, принаймні про таке говорять зараз. Але яким буде рішення, ми наразі ще не знаємо. В будь-якому випадку воно було би дуже символічним і воно було би черговим кроком у розвитку напрямку, в якому розвивається військова допомога, збройна допомога Україні з боку Заходу.
Богдане, коли потенційно можна очікувати такого рішення?
У тих засобах масової інформації, які посилаються на неназвані джерела у британському уряді, йдеться про те, що рішення, ймовірно, буде оголошене у найближчі дні, можливо, тижні. Я припускаю, що це буде з наближенням так званого Рамштайну, чергової зустрічі кількох десятків країн, головних донорів військової допомоги Україні. Ця зустріч, ця нарада, чергова нарада призначена на цей місяць.
Богдана, якщо Велика Британія таки піде на цей крок і передасть Україні танки «Челенджер», навіть якщо лише 10, чи може це потенційно підштовхнути Німеччину до передачі Україні «Леопардів», про що Київ просить вже не один місяць?
Як я сказав, йдеться про символічний крок і крок у певному напрямку. А що стосується Німеччини, то Німеччина вже зробила чимало кроків від тієї позиції, яку вона займала раніше, коли взагалі заявляла, що Україні не буде надавати наступальної зброї. Тепер ми знаємо, що німці надають і потужні гаубиці, і тепер було оголошено про бронемашини «Мардер». Німеччина завжди наголошує на тому, що вона не відкидає взагалі такої можливості про надання Україні танків «Леопард», насамперед йдеться про цю німецьку машину, але вони підкреслюють, що це рішення буде узгоджуватися з союзниками. Тобто, що робить Велика Британія, що робить Сполучені Штати, що робить Франція, буде мати вплив на Німеччину. І про це сьогодні заявив речник німецького уряду. Послухайте, як він пояснив позицію.
Bundesregierung hat zum jetzigen Zeitpunkt kein Bestreben ihrerseits, Leopard 2 Kampfpanzer in die Ukraine zu liefern.
Федеральний уряд на даний момент не має наміру постачати в Україну основні бойові танки «Леопард-2».
Wir haben gerade eine sehr weitreichende Entscheidung getroffen in Absprache mit unseren amerikanischen und französischen Freunden, Schützenpanzer zu liefern.
Нещодавно ми, тісно консультуючись з нашими американськими та французькими друзями, схвалили дуже далекосяжне рішення про постачання бойових машин піхоти.
Das sich auch wieder beschäftigt. Alles Weitere müsste miteinander besprochen werden, wenn es denn akut wird.
Зараз ми думаємо про це.
Bisher kann man ab und zu Raunen in Zeitungsspalten und in einzelnen Interviews lesen oder das Raunen entnehmen, aber ich habe noch keinerlei offizielle Initiativen dazu oder Anfragen mitbekommen aus Polen oder aus anderen Ländern, die einen solchen Vorschlag machen.
Все інше, якщо це питання постане, треба було б узгоджувати. Наразі ви можете побачити чи читати на сторінках газет і в окремих інтерв'ю різні чутки, але я не чув жодних офіційних ініціатив або запитів від Польщі або інших країн про таку пропозицію. Якби така пропозиція з'явилася, було б цікаво подивитися, як на неї відреагують інші країни.
Und wenn dieser Vorschlag gemacht würde, wäre es spannend zu sehen, wie die
Богдана, лишається менше хвилини. Чи пов'язують західні аналітики таку зміну позицій щодо надання певної важчої зброї від західних країн із потенційною ескалацією з боку Росії?
Про це постійно говорять, постійно вказують на те, що бойові дії в Україні відбуваються дуже активні, кровопролитні зараз в районі Бахмута, зокрема. І фактично можна простежити, що ця еволюція військової допомоги Україні відбувається залежно від ситуації на полі бою. Що з російського боку, що більше бомбардувань, то більше міжнародна спільнота, і, зокрема, західні країни, готові допомагати Україні, і що вони готові допомагати новими способами.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що на зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.